Привіт, подивіться, хто у нас сьогодні. У нас сьогодні Агата на прогулянці. А це у нас цар. Представляєте, собаку звати Цар. Подивіться, який він царський. Його ніхто не хоче брати, ніхто його не вигулює, тому що він все время лає. Але він такий милашечка, смотрите. Трошки такий
Ну, его желательно поскупать.
подправился, да, його надо поскубать трошки. Любит еще, конечно, укусить кого-нибудь, ну, то таке. Агата, а что ты села, деточка моя? А что мой бобер сидит? Нет, мы идем в другую сторону. Агата, иди сюда. Агатушка, пошли, курочка. Пошли, моя красавица. О, царь ест травочку. Вот какой красунчик, царь. Ой, какой хороший собачка. Так, бобер, пошли.
Бобер.
Пошли, бобер, пошли. И не рычи. Иди. Постой з ним, Лесь, хай поїсть. А він теж йде. Ой, що таке? Подивися, чи що? Ой, що? Що случилось? Що это? Ой.
Ой.
<laughs> Царь, что с тобой? Что с тобой, деточка? Агата, пошли, моя красавица. Пошли, умница, умница. Она как ослик, как упрется, и все, не хочет идти. Надо на ней тільки гаркнуть и тащить, да, Агатушка? А потом она как начинає йти, коли вона приходить в обстановочку, которая їй не очень знайома, то вона вже буде йти, йти, йти. Вона вже просто йде. От зараз вона прийшла, вона тут була, звісно, але давненько і вона вже підзабула. Тому вона не знає, куди вона йде, чи додому, чи ще кудись. Тому вона просто йде вперед, куди йду я. О Боже, царь! <laughs> Що за звуки? Сережка, <laughs> проходите.
Бобер и какой-то этот, не знаю, как его назвать. Да. Скажи, что за прозвище у вас такие?
Ой, Агата, надо тебе вже почесать. А царя вообще надо почесать. Його вообще, мабуть, ніхто ні разу не вичухував.
Ага.
Не вичесував.
Вот его там вычесал, все боятся.
Агатушка, сонечко.
Все боятся.
Ой, погодка на улице вообще шикарная. Сьогодні не пари. Поки що, хоча облачка вон пливуть такі, як на дощ.
Хто мене заслюнявив? Цей, ти зробив?
Агата, що ти стала там столбиком? Ось такий цар. Кашляє, гавкає, хрюкає.
Ну, кстати, мордочка дуже симпотна. Він старенький, Лесь?
Так. Ну, йому років вже 10, певно, більше може. Такі, як Агата приблизно, але трохи молодше.
Ну, Агата, конечно, совсем уже древняя, да? Агатуля. Красотуля. Добре, всім па-па. Гарного дня, гарного настрою, гарної всім погодки. Па-па.